Як стати собі мамою і татом? От є клієнти, в яких, ну, було нещасливе дитинство. І от ми кажемо, що мама як турбується? Щоб ти поїв, щоб ти поспав, да, з дитинства було, щоб ти вдягнувся, щоб ти розвивався. Отак я про себе турбую, щоб ти відпочинь, дитино, щоб я відпочила, да? І тоді я це починаю сама робити. Щоб я розвивалася. Якщо ви не розвиваєтеся, я от казала, що люди, з якими нема про що говорити, крім скарг. Ну, в їхньому житті нічого не відбувається, розумієте? Ну, просто нічого не відбувається. Яку вони книжку читали, що вони, куди вони на виставку, театр, що вони зараз штучний інтелект, соцмережі, я не знаю, зараз, ну, по-моєму, ну, немає інформації недоступної, ну, якісь там, ну, секретних служб хіба що. Все інше доступне. Виберіть тему, яка вам цікава, або ви якою хотіли би, або просто, ну, могла би бути цікава, і почніть цією темою занурюватися туди. Розумієте? Вам вже ви прийдете на роботу і будете не розказувати, як все фігово в цьому житті, а поділитися, ну, що ви, наприклад, нове, що вас вразило, і ви будете цікаві для іншого. Якщо мені мало контакту, ну, якби зі мною не хочуть контактувати, то я йду на зустріч, я відкриваюся, я посміхаюсь, світ посміхається мені. А де мені знайти друзів? Ну, як я така, на бачату піду, там, да, куди? Волонтери, є різні громадські організації, я буду приносити користь. Ця соціальна активність надзвичайно важливий компонент, бо я корисна. Розумієте? Бо я в соціумі і я корисна. І от воно дуже так якби допомагає, да, оці речі. Коли почалась війна, то це допомагало людям, ну, якось справлятися з тими навантаженням емоційним, коли долучалися до тих волонтерських спільних справ, разом проживали, разом ці складні моменти. І це дуже допомагало. Я корисний, але не такий корисний, що все себе віддам, через себе переступив, розчинився в цій сім'ї, мене експлуатують, використовують, а де я? А мене нема, а хто ж про тебе має потурбуватися? Так сказати ні. Ні, це ваш суперзброя. Суперзброя. Бути готовим, ну, умовно втратити, там, я не знаю, колегу, друга, але не втратити себе. Найгірше, що ви можете зробити, найбільша втрата – це втрата себе, розумієте? Бо коли я